Цього протистояння. Отож, Тарас Мацишин, номер дванадцять. Це голкіпер. На фланг передача зараз. Яка класна атака! Михалюні сьогодні із трибун підтримує власний колектив, наскільки я розумію, невеличкого пошкодження. Зазнав! Володимир Михайлюнь в цій ситуації все-таки голом відзначається Євдокимов, наскільки я не помиляюся. До чемпіонату. Приспав після того, як зараз забиває Зинич! два нуль! Зараз приспали нашу увагу вже гравці команди GlobalLogic. Проведення його було неможливим. Тож два матчі в запасі має команда GlobalLogic. Я думаю, якщо двічі переможе у цих матчах зараз що? Через це, відповідно, спробу Піскачов. Зинич на ударній позиції. Зинич пробиває. Протистояння Елекс по завершенні нашого матчу зіграє! Зараз забиває Петрусенко. три нуль рахунок у матчі робить за півтори хвилини. Чабан. Чабан просувається вперед. Хороша передача, Бобров зараз. Пучковський. Зинич, Зинич, Зинич! чотири нуль! Робить рахунок у матчі. Саме Віталій Зинич. Нагадую, це вже дубль. Виконує це введення. Живан пробиває він. Перехоплення. Солошенко на оперативний простір. Виходять гравці GlobalLogic. Петрусенко. Яка хороша комбінація. Видно, у рівнозначному фізичному тонусі зараз обидвоє команд. Вдова Рейзе! Просто зараз дуже легко пошив дурні і захисників. У зимовому сезоні це як неймовірний індикатор зараз забиває Бобров. Робить рахунок у цій зустрічі шість нуль. І це вже Рейзе сьогодні із цією блискучою головою вже одним голом відзначиться. Чи заб'є сьогодні Грубяк? Це запитання до матчу. Скаут Геймінг сьогодні дуже і дуже переконливо звитягу здобуває.